Друзі, вітаю! двадцять третє грудня сьогодні з вами. Знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною в віртуальній студії Ігор Чаленко, якого ви добре знаєте. Ігор – політолог, голова Центру аналізу та стратегій, і сьогодні він нам допоможе спробувати хоча б, ну, розібратися в тому, що говорить Трамп, що відбувається довкола завершення війни Росії проти України. Вітаю тебе, друже.
Вітаю, вітаю тебе і всіх глядачів.
Дякую тобі, що ти знаходиш час і можливість долучитися до нас. Ми вже з тобою почали дискусію до запису програми. Вона, як на мене, дуже-дуже цікава. Не те, що розмову, да, про... Я, власне, хотів би, знаєш, трішки змінити нашу, нашу розмову від запланованого. Бо мені цікаво, що ти думаєш з приводу оцих заяв Трампа про територіальні претензії на Панаму, на Канаду, на Мексику, на Гренландію, ультиматуми Європі щодо давайте купуйте більше, то я вам мита введу. Ну, чесно кажучи, в мене таке враження, що Трамп просто злетів з катушок, і а, зараз він, я вбачаю, це моє бачення, він знаходиться в одній площині з Путіним. Путін каже, собиратель земель русських, і а, Трамп збирає також землі. Нагадую одну таку цікаву історію. Гренландія, сорок перший рік, вони підписують договір про військову співпрацю. В сорок шостому вони пропонують, сорок шостий рік, Данії пропонують сто мільйонів доларів за цей острів. Данія промовчала, нічого не сказала, вони підписують потім договір. За часів першої каденції Трамп також пропонував сто мільйонів доларів Канаді, ой, Данії. Також нічого не було, тоді стався такий скандал невеличкий, Трампа не прийняли у Копенгагені, сказали не їдь. Сьогодні знову те саме. І з Панамою історія, ну, десь трішки схожа, бо кажуть, що то, мовляв, там все американці побудували. Це брехня. Бо будувати е, Панамський канал почали французи. Я досліджував вчора це питання, мені цікаво було. І вони справді його довгий час контролювали до дев'яносто дев'ятого року, а потім Трамп, ну, американці передали Панамі це все е, господарство, так? А зараз відмотаємо назад. Що це?
Насправді, я одразу підкреслю для наших глядачів, що нинішні заяви робить так, дуже популярний, високоцитований, але рядовий громадянин США, навіть в статусі президент-елект. Тобто, зверни увагу, мовчить Держдеп, ніяк не коментує. А це, ну, такі заяви, вони специфічні.
Так, так, так.
Мовчить нинішня адміністрація Байдена, хоча в нього є абсолютно всі можливості для того, щоб, ну, не трешово, але, ну, сказати саме офіційну позицію Сполучених Штатів. Вони мовчать. І це ж стосується, насправді, безпосередньо вже зовнішньої політики США. Це не внутрянка, де можна розбивати гру республіканці, демократи, дійсно трешувати і доводити все до абсолюту.
Угу.
В даному випадку У мене складається враження, що а, Трамп собі, ну, може, набиває певне амплуа. Амплуа для майбутнього перемовного процесу. Це складається, ну, фактично з двох частин. Перше, чисто психологічно він хоче показати зараз Путіну, Сі Цзіньпіну і всім е, реваншистам, що та я ж такий самий, ви можете на мене не тиснути, я ж такий самий, я так само хочу змінити багато чого в світі, і Панаму повернути, і Гренландію взяти під контроль, і Канада хай буде там наступним ще штатом Сполучених Штатів.
Угу.
Це якраз такий психологічний момент. Другий нюанс, друга складова, це те, що може потім під час саме їхніх безпосередніх перемовин ставитися на стіл якраз цих перемовин, але уже з точки зору зворотнього. Коли Трамп буде казати, ну якщо ви хочете робити ревізію по низці територіальних питань і заморожених, і не дуже заморожених, то і Сполучені Штати це будуть робити.
Угу.
А у Сполучених Штатів у самих є всі спроможності військові для того, щоб це реалізувати. Насправді то і бюджет, який майже дев'ятсот мільярдів доларів, це виключно оборонний бюджет Сполучених Штатів, дозволяє робити ой які речі за певної політичної волі. І я не здивуюсь, якщо в майбутньому Трамп може виходити з цього зворотнього.
Угу.
Я е, точно думаю, що ти зі мною не погодишся, але раніше, раніше Трамп настільки не поводився нахабно щодо е, якраз територіальних питань окремих держав. Те, що зараз відбувається, як на мене, це дійсно це певна така специфічна е, майбутня перемовна тактика для того, щоб посадити автократії за стіл перемовин і фактично на них натиснути, не давши розгортанню е, вже нової стадії конфлікту. Я можу з цим погоджуватись, з такою тактикою, не погоджуватись, але от в мене складається саме таке враження.
Друже, я не то, що там з тобою не погоджуюсь, мені цікава просто твоя думка, тому що я гублюся е, в цих його заявах, і вони мені дуже непривабливі. Я не випадково проводжу аналогію з Кримом, який, як говорять росіяни, нам подарував Хрущов, і тепер ви маєте його повернути. Тому я розцінюю такі заяви як дуже небезпечні. Я про це говорю неодноразово, я вже ну, з багатьма нашими колегами з цього приводу говорив, і журналістами, у мене позиція така. Тому що Путін таки сидить, ну що, нормально, дивись, ну, йому можна, значить нам також, тут домовимося. Світ буде говорити, так Тайвань, чекай, це ж наше, все окремо, це не окрема територія, це ми, ми можемо на неї претендувати. Тобто Трамп за великим рахунком, ну, випускає таку, знаєш, розкриває скриньку Пандори.
Звісно, це не означає, що він конкретно буде робити. Так, так.
А, але ж в логіці Трампа скриньку Пандори відкрив Байден, а Трамп має її зачинити. Ось я про що, власне, кажу. Тобто Трамп не просто так каже, що він нібито зупинить війни у всьому світі. Це, звичайно, передвиборча риторика, треба її ділити на десять, на п'ятнадцять, на сто, але ж нюанс в іншому.
Угу.
Багато моментів він дійсно вірить. І зараз, очевидно, що для його перехідної адміністрації потрібно обирати нестандартні кроки. Але проблема в тому, що ці нестандартні кроки, як він зараз заявляє оці всякі територіальні претензії, то що буде щодо України?
Угу.
Я, наприклад, останні декілька днів, останні декілька днів, ну, я особисто вважав, що от інформація Ель Паїс, іспаномовного цього видання, популярного, дуже репутаційно високого, що все ж таки, я думав, що це дійсно, можливо, певний агентурний вкид з боку Російської Федерації.
Так.
Таке буває, таке буває часто іспаномовних, американських, британських виданнях, це буває таке. Але те, що як ми зараз бачимо, відбувається безпосередньо від самого Трампа, то, чесно кажучи, тут можуть бути абсолютно різні і дійсно вирогідні сценарії. Але для нас, от, наприклад, от там іде мова, що е, перемир'я за рахунок території. А як ми можемо за рахунок території, якщо у нас Конституція забороняє це робити? У нас сьогодні там президент Зеленський, там завтра ще хтось буде, але Конституція, у нас всі пункти, ну просто їх ніхто не змінить. Які б заяви не були, щоб не підписали на міжнародному рівні навіть, все рівно в Конституції питання територій, це, ну, це неможливо змінити. І це мають розуміти, відповідно, всі е, наші і партнери, і не партнери теж.
Справа в тому, що Крим не став перешкодою для Путіна, маю на увазі його конституційна приналежність до України, для того, щоб він включив його в склад Росії. Так само і чотири області. Тому я думаю, тут, знаєш, відсилання до Конституції, воно справедливе, але для Путіна це абсолютно не аргумент. Більше того, вони вже почали поширювати наратив про те, що вони Трампа ламають, щоб він нас також поламав, щоб внести зміни до Конституції не лише по території, а в тому числі по членству в НАТО. Вони про це говорять активно. Сьогодні запустили тези, блогери там виписують в телеграм-каналах, це все з'їдають, дуже активно поширюють. Я хотів би в цьому ключі, продовжуючи нашу з тобою розмову, я тобі дякую за цей коментар, він реально дуже, дуже такий, знаєш, влучний як версія. Тобто версія така, я погоджуюсь з тобою, може бути, і я дуже хотів би, знаєш, щоб ти не помилився, я помилився, що от справді от Трамп просто в такий спосіб зараз намагатиметься всіх поставити в позу і вирішити дуже класно всіх, для всіх справедливе питання, але маю сумнів. Окей, чекати залишилося, як на мене, не так довго. Хотів би звернути увагу твою і глядачів ще на одну заяву, яка пролунала від майбутнього радника президента США з національної безпеки Майка Волца. В інтерв'ю одному із журналістів він, він стверджує, що ми бачимо, як загальний наратив, стверджує Волц, змінився із заяв про готовність допомагати стільки, скільки потрібно, до питання, як нам домогтися угоди. Тобто зараз Трамп вже до початку своєї каденції він змінив справді риторику Європі в світі. Не говорять про те, як Україні допомагати, говорять багато про те, до чого ж ми домовимося. Хоча про допомогу мова йде. Ну, я щойно буквально публікував у себе телеграм-канал пакет військової допомоги, який нам передали з Німеччини. Ну, це просто щось, ну, фантастичне. Два ір ес ті, два Петріоти, танки, бронемашини, зенітні установки. Ну, це просто колосальна е, реальна допомога.
Ну, це загалом, це загалом, бо це Німеччина оновлює просто старий список, доповнюючи, що вони заново передають.
Я розумію. Я розумію, але якщо порівнювати їх там з іншими країнами, з британцями і, з, наприклад, з французами, ну, це і близько не лежало. Ну, менше з тим, полишимо це, допомога надходить, і європейці про це думають, але вони думають в контексті перемовин. Я цього не можу заперечити Волцу. Що він говорить? Трамп дуже чітко дав зрозуміти, що війна має закінчитися. Цікаво спостерігати за змінами. І європейські лідери, і Україна, усі адаптуються до цього. Тобто до позиції Трампа. Також частина моїх обов'язків і обов'язків команди, яку зібрав Трамп, зрозуміти, хто перебуває за столом перемовин, як нам посадити за нього людей і, зрештою, якими є умови досягнення домовленості, що найкраще відповідають, ну тут момент такий, нашим інтересам. Тобто, в першу чергу, інтересам Сполучених Штатів Америки, говорить Волц. І сьогодні у ЗМІ з'явилися в Україні а, дослідження соціологічні щодо прихильності, наприклад, українців про відновлення ядерної зброї або членства в НАТО тими територіями, які ми контролюємо. Я пов'язую появу їхню саме дійсно також з переговорним процесом. Скажи мені, будь ласка, друже, от як ти бачиш зараз цю історію з можливими переговорами, як воно ще може де бути, в якому контексті, які вимоги і так далі. Ну, я розумію, що це не нове, ми про це говоримо впродовж вже багатьох днів, але щодня з'являється якась додаткова інформація, яка, мабуть, і змінює і твоє бачення.
Ну, по-перше, я тут е, трохи не згоден з паном е, Волцом з тієї точки зору, що у нас виключно наратив на перемовини. Е, чому? Е, у нас, от, якщо послухати того ж Рютте, послухати представників Балтійських держав, то все рівно продовжує звучати дійсно цей принцип е, допомагати стільки, скільки знадобиться.
От, і надавати цю підтримку. Логіка продовження цього принципу полягає в тому, аби засвідчити, що на весь двадцять п'ятий рік Україна матиме необхідні ресурси для подальшої оборони. Ну і відповідно це посилює позиції, в тому числі це як взаємодоповнення йде до безпосередньо вже теми перемовин. Просто показати, що Україну не кинуть. Не дивлячись на заяви, які звучать, в тому числі і з українського боку, що там, якщо не буде допомоги зі Сполучених Штатів, там нас там вистачить на півроку. От, як міністр Марченко казав.
Так.
От. Але ж, знову ж таки, як на мене, от нинішній візит Кіта Келлога, який запланований на початку наступного року, він буде набагато більш змістовним, ніж планувалось раніше. Раніше побутувала думка, що він приїде знову ж таки послухати позиції, відповідно, Києва. А зараз уже ні, уже йдуть інші відні, що Келлог приїде вже з конкретним баченням, саме баченням з боку Сполучених Штатів, як має завершуватись, ну, хоча б активна фаза війни. Тобто Келлог уже приїде чітко ставити рамки. І це якраз показує, що швидкість зараз цього перемовного треку, а точніше консультації, які зараз відбуваються на різних все ж таки етапах, ця швидкість прискорюється дуже серйозно. Я, до речі, зверну увагу, з Російської Федерації, не дивлячись на класично ультимативні вимоги, які звучать від кремлівського оточення, починаючи від Путіна, Медведєва, там, Пєскова, там, Захарова і всіх інших, випускають е, Собчак, е, Ксенію Собчак, яка так каже, так, між словом в інтерв'ю. А от зараз там обговорюють на горі, а навіщо нам території? А давайте от краще от за зняття якихось принципових санкцій проти Російської Федерації, а території то можна віддати частину. От, це якраз говорить про що? Про торги. Торги, вони дійсно відбуваються. Просто е, Російська Федерація і далі задирає, задирає е, свої хотілки, не без цього, але вони теж прекрасно розуміють, що доведеться десь спускатися на землю. І те, що Келлог приїде якраз до нас із змістовним е, наповненням, я вже в цьому не маю жодних сумнівів. І, до речі, до речі, чесно кажучи, е, от зараз оцей візит безпосередньо Фіцо в Москву під приводом е, зриву транзиту з двадцять п'ятого року, мені здається, що там була в нього ще одна місія. І місія якраз комунікації безпосередньо з Орбаном, але е, треба було, відповідно, відправити довірену особу, яка безпосередньо з Путіним обговорить певні моменти.
І це може бути теж частиною оцього великого е, зараз збору інформації для того, щоб на початку наступного року, але до інавгурації вже вибудувати цілком зрозумілі рамки, як Сполучені Штати будуть е, бачити початок е, перемовного процесу із встановленням режиму припинення вогню.
Скажи мені, будь ласка, а українська сторона тут представлена якось в цьому процесі? Я так розумію, за твоїм судженням зараз відбувається, ну, я також прихильний до цього, але поточню, відбуваються зараз по закритих каналах переговори між Вашингтоном та Москвою. Ми тут якось, на твою думку, участь якусь приймаємо чи ні? Беремо участь, точніше?
Ну, ми перші е, зайшли в цю лодку, <laughs> на цей корабель. Тому, ну, насправді, ну, мається на увазі з точки зору перемовин.
Сенсі.
Тобто, ми ж то, <laughs> ми ж не забуваємо Париж і все, що послідувало після.
Угу, угу, угу.
Вся ця тема щодо контактної групи, активна зараз комунікація на рівні європейських, відповідно, Києвом, це теж частина цього пазлу. Єдиний нюанс, знову ж таки, полягає в тому, що е, Трамп отримав загальні рамкові е, певні запевнення від Зеленського і далі діє вже на свій розсуд. І тут єдине, є великі ризики.
Угу.
Ризик полягає в збереженні суб'єктності нашої держави в нинішньому процесі. Бо Російська Федерація робить все, аби ми цю суб'єктність втратили і, відповідно, перетворилася просто в об'єкт е, цих домовленостей між нібито великими державами. Хоча Російська Федерація такою не є.
Тобто воно може виглядати так, що ми передали свої пропозиції Дональду Трампу, Трамп умовно там контактує, команда Трампа із Москвою, але вже далі оцей контакт відбувається без нас. Вони розуміють, що ми хочемо, а зараз вони домовляться до того, що домовляться, а нас вже Кіт Келлог поставить перед фактом.
Я не думаю, що там перед фактом, і знову ж таки, от по лінії, в тому числі європейських держав, є розуміння, чого прагне Київ.
Угу.
Київ не приховує цього, але паралельно з цим е, Сполучені Штати встановлюють певний дедлайн.
Так.
І вони зараз от під цей дедлайн е, все ж таки, я б це сказав, е, займаються шахтарством, ну, відповідно, дістають з-під землі, що ж хоче Російська Федерація.
Угу.
Для того, щоб розпочати перемовини, треба розуміти реалії, чого хоче Кремль.
Угу.
А от. Не те, що звучить відповідно в ефірах і так далі, а те, що реально є. І в цій ситуації, я думаю, що дійсно зараз дуже багато зусиль іде безпосередньо для того, щоб окреслити позиції сторін. От те, що Трамп казав, що є незначний прогрес, це якраз за рахунок нас було.
Угу.
Це не нам у шкоду, а те, що ми пішли одразу на контакт безпосередньо із Трампом, по цій, цьому миротворчому треку.
Угу.
А зараз, от якраз на нинішній стадії, безпосередньо йде спілкування з Кремлем через різні канали, не, не, не прямі канали, але із залученням Орбана, з залученням Шольца, до речі, який теж збирається їхати, і з залученням, я думаю, Фіцо, все-таки не тільки тема газу там стояла, і, і інших, відповідно, таких посильних.
Угу. Ну, я тобі можу сказати, що орієнтовно, на що вже погодився Трамп, так пишуть російські блогери. Ну, по-перше, зупинити бойові дії по лінії бойового зіткнення і не вимагати від Росії відходу на кордони там дев'яносто першого року чи дві тисячі двадцять другого, як то про це говорив свого часу Андрій Єрмак. Також він погодився припинити бойкот Росії. Ну, тут за великим рахунком якраз мова, мабуть, йтиме про санкції, зняття їх, те, про що говорила Собчак, от території і санкції. Тому, чому території? Бо вони ж то говорили про Херсон і Запоріжжя, так? Щоб це все їм повернулося і області повністю, мовляв, вони до цього торкатися не будуть. По лінії бойового зіткнення. Тому так, мені видається, Трамп, ой, перепрошую, Путін зараз і активізувався на фронті. Наступне, це Україна не має бути членом НАТО. Кажуть росіяни, що Трамп на це погодився, ну і також погодився на великі демілітаризовані зони. І тут питання велике залишається відкритим. На що Трамп не згодний? Абсолютно. Не згодний на те, що ми внесемо зміни до Конституції щодо НАТО. Також він не згодний на демілітаризацію України і там якісь ліміти на озброєння. Він не згодний на те, що не вводили миротворчу місію, бо це його ідея, він на цьому наполягає. Також він проти там денацифікації, він також проти того, щоб повертали в Україну політичних біженців Януковича та Медведчука, на чому наполягає Кремль. Він абсолютно не сприймає якісь там розмови про політичні репресії і там переслідування російської мови, каже, це все дурня повна. Тобто, ну, Трамп плюс-мінус, як кажуть кремлівські блогери, я наголошую на цьому, це за їхнім твердженням, він дещо визначився. Але путіністи наголошують на тому, у нас от такі вимоги, домовитися буде складно, але вони говорять про домовленості, як вже і ти кажеш, із Трампом. Тобто вони йому наголошують. Але ми, виходить з цього всього, я роблю висновок, ми передали чітко свій сигнал, що як має бути. І Трамп багато з цих речей прийняв. Тобто він зараз відстоює нашу позицію, так я розумію, із тих повідомлень, які публікуються в російських телеграм-каналах, зет-каналах і інших. Ну, до речі, чому я на цьому наголошую? Тому що ці блогери, про яких, на яких я зараз там, в яких я взяв інформацію, вони справді дуже близькі до Кремля. Вони точно в Кремлі. Вони точно там говорять, вони виступають по телебаченню світовому, вони дають коментарі. А чи зможемо ми, ну навіть оце, це, що є, що я сказав, відстояти? Чи зможе Трамп відстояти у Путіна саме це і сказати, ти за те все решта забувай, армія, яка була є, така залишається і так далі, ер пе це вони там займаються так, як їм потрібно, внутрішню політику ми не ліземо, то їхня справа. Чи зможе Трамп це відстояти?
Ну, тут все питання впирається навіть не в Трампа. Тобто Трамп і так, як на мене, на сто відсотків використовує нинішню можливість, яка є у нього.
Угу.
І, до речі, в нього набагато більше зараз можливостей, ніж під час його першого президентства, коли е, він уже став президентом під час війни, і уже ж тоді, пам'ятаєш, був і е, два Мінськи, і, ну, по факту це зацикльовано було на Європі.
Так.
Чого тоді Трамп буде це втручатись? Він тоді тільки й казав, що Крим віддав Обама. От. А зараз ситуація трошки інша, тому що найбільшим безпосередньо партнером України, союзником є саме Сполучені Штати.
Угу, угу. Так.
І хоче він, не хоче, але він має поставити, ну, хоча б для себе певну крапку. І показати, знову ж таки, неправильність дій Байдена.
Угу.
Ну, очевидно, з точки зору цього континіуму, де без завершення війни, тобто будемо підтримувати стільки, скільки знадобиться, але без достатньої допомоги.
Угу.
І, власне, Трамп буде дійсно намагатися зробити те, про що ти говориш. Це моя особиста думка.
Угу, угу, угу.
Але от питання Путіна. Не можна недооцінювати безпосередньо а, самого Путіна з точки зору а, його нахабності.
Да, так, так.
Бо скільки вже було до нього посильних за ці роки вже проведення широкомасштабної війни, і він дуже часто завертав е, неофіційні пропозиції, які могли б набагато раніше припинити нинішню війну.
Угу.
Але Путін відчуває просто силу, а коли він відчуває силу, він іде вперед. І в тому числі по дипломатії, і тому і намагатиметься переконати безпосередньо Трампа в своїй позиції. Я, чесно кажучи, чесно кажучи, я думаю, що, можливо, з боку Сполучених Штатів ще буде сигнал, що стосуватиметься частини гуманітарної політики в нашій державі.
Угу.
Бо Путіну треба буде щось продати росіянам як елемент а, забезпечення прав росіян в Україні. Це теж може бути ситуація, бо от я зверну увагу, у нас, наприклад, до цього часу не прийнято закон про мови національних спільнот. Його немає. Тобто те, що забезпечує десяту статтю Конституції, у нас є закон про забезпечення української мови як державної, але от другого закону, відповідно про мови нацспільнот, це відсутня тема.
Угу.
І що хоче Російська Федерація? Щоб російська мова була другою державною, грубо кажучи.
Так.
Але, ну, в принципі, то зрозуміло, що ми на це не підемо. Але за рахунок прийняття закону про мови національних спільнот, Путін може продати тему і на мовному ґрунті.
Угу, угу, угу.
Ну і багато таких кроків, де, в принципі, можливі десь компроміси, які б на, на високому рівні, відповідно, вони б не змінили загальний рух безпосередньо нашої держави.
Угу.
Подивимось, це все буде перемовина. І знову ж таки, мова зараз про що йде? Про вхід в перемовний процес. Він може тривати дуже довго.
Так, так.
І всі, хто кажуть, що війна, саме війна закінчиться, не треба себе тішити ілюзіями. Буде зроблено все, аби хоча б запустити зараз цей дипломатичний трек. Якщо він буде запущений, все рівно це буде більше шансів на завершення війни, ніж без цього дипломатичного треку.
Я думаю, Трамп не піде на такий сценарій. Він буде вимагати, щоб припинення вогню і початок переговорів були одночасово. Ну, для нього принципово сказати, дивіться, перестали стріляти. Тут в переговори можна зайти, переговорюватися ще півроку, рік. Мінськ показав, що можна роками.
Так правильно, так в цьому і суть. Трамп хоче продати початок перемовного процесу.
Угу.
З режим припинення вогню – це обов'язкова умова початку перемовного процесу.
Так, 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 так.
Він хоче продати цю тему як завершення війни. Тобто, як воно буде далі йти собі, хоч роками сидіть, домовляєте.
Угу, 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 угу.
Режим припинення вогню – все. Мільйони людей не вмирають, не вмирають. Коли там у Трампа вже там не мільйон, а мільйони вже йдуть і так далі. Ну, тобто в нього з кожною фразою піднімається постійно планка. Це якраз говорить про те, що ідея фікс для Трампа зараз забезпечити режим припинення вогню.
Угу, угу.
А які умови там, це вже другорядний. Дуже добре, дійсно, що ми змогли певні моменти вже відстояти в розумінні Трампа, що дійсно за них варто боротися. Але як воно буде далі? Трамп прокидається з однією думкою, лягає спати з іншою. І отут дійсно це величезна турбуленція, і от цей місяць, який лишається до його інавгурації, це буде не менший виклик, ніж е, навіть півроку, коли ми дивилися, Конгрес не може прийняти допомогу Україні, як е, інші різні е, такі дуже неприємні ситуації для нашої держави.
Угу, угу.
Тому тут питання виключно і нашої витримки, і можливості е, все ж таки боротися за власну позицію.
Дякую тобі, друже. Я справді думаю, тут варто поставити три крапки, бо там виникають ще інші непривабливі історії. Я там думав зачепити тему ще Північної Кореї. Там розвідка США повідомляє, що вони там зараз нарощують колосально об'єми виготовлення зброї і так далі. Ну, це, звісно, невід'ємні речі, але я думаю, що ми торкнемося цього наступного разу, щоб вже не перевантажувати глядачів. В принципі, я тобі, ну, чесно скажу щиро спасибі за оцю, за ці коментарі. Вони мені дуже цікаві були. Сподіваюсь, глядачі оцінять достойно те, що ти говорив, тому що версії справді мають право на життя, вони доволі обґрунтовані, змістовні стосовно того, як, коли, на яких умовах може припинитися гаряча фаза. Саме про це йдеться зараз мова, і це Трамп продасть як свою першу велику перемогу. З нами був Ігор Чаленко. Друзі, підписуйтесь, коментуйте, обов'язково поширюйте відео друзям, не забудьте ставити вподобайки і дякувати Ігору. Спасибі тобі.
Спасибі, спасибі.